Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає. Я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Більш-менш ми пам'ятаємо всі ці слова, які говорив Ісус Христос своїм учням, коли дав їм конкретне завдання. Що Він сказав? Ідіть, зробіть учнями всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І апостоли, слухаючи цю настанову Ісуса Христа, йшли і проповідували. Ну і, звісно, коли вони проповідували, в першу чергу наверталися юдеї, тому що, так як апостоли самі є з юдеїв, тому, відповідно, наверталися юдеї. І серед тих юдеїв-християн траплялися ті, які прагнули дотримуватися оцього закону Мойсея, тобто Тору.
І все було дуже добре. Но коли вони почали в якійсь мірі, в лапках, можна сказати, бунтувати інших християн, тобто язичники, які навернулися на християнство, тоді виникли оці проблеми непорозуміння. І так, перше читання, власне, показує цю всю ситуацію з Діянь апостолів, що треба було дати відповідь. Чому це церква все каже? Тому що сьогодні так само є дуже багато питань, і церква, перебуваючи в єдності, завжди дає відповідь. Чи собори, чи синодальність, чи якісь інші зустрічі єпископів, кардиналів і так далі. І що важливо в цьому першому читанні? Важливо те, що каже святий Лука, сподобалося Духові Святому і нам. Тобто це не просто, що вони сіли, і так, як часто кажуть деякі християни, кажуть, ми собі подумали. Чи так, як деякі наші парафіяни кажуть, от прочитав Біблію, я собі подумав. В католицькій церкві так немає, що ти собі можеш, собі для себе можеш так думати. Але є загальне вчення. І тому перше читання для нас важливо, тому що потрібно в першу чергу бути в єдності з католицькою церквою. І що робить католицька церква? Питає Духа Святого. Запитує, як в цій ситуації нам бути. І вони отримують відповідь. Тобто говорять, що сподобалося Духу Святому і нам, тобто і апостолам. Найти оцей компроміс. Тобто Дух Святий дав цей компроміс. Який? Ми знаємо, що щоб належати до вибраного народу, необхідно було хлопцям, да, чоловікам обрізуватись. І це була приналежність. І тепер приходять нові християни, стають новими християнами, навертаються з язичництва чи з юдейства, ну, з юдеями зрозуміло. Але як з язичниками? Що їм також треба обрізуватись? І тому апостоли дають відповідь. Кажуть, що не треба обрізуватись, але необхідно стриматися від ідоложертвеного, крові, задушеного і розпусти. І тепер, Щоб це роз'яснити, я покажу три таких етапи. В першу чергу ми маємо подивитися, як це було серед юдеїв. Дійсно, якщо ми відкриємо Тору, да, перші 5 книг Старого Заповіту, що ми бачимо? Книга Левитів, де заборонялося вживати кров. Чому? І ми говорили вже не один раз, що євреї вірили, що в будь-якій живій істоті, да, є життя в крові. І тому, коли її, що робили її? Її виливали на землю. Ось. І це була серед народів, на відміну до язичників, бо що робили язичники? Вони кров використовували для ритуальних обрядів. І тому кров мала магічне або ритуальне значення. І тому Бог сказав, не будете цього робити. І вони були слухняні. Далі, задушено. Тобто м'ясо, яке було, тварина, яка була задушена, вона не випускала цієї крові. Тому, відповідно, також була накладена ця заборона. Тому що вважалося, що це порушення тієї ж самої заповіді. Да? Далі, ідолопоклонство. Перша заповідь говорить, да, що не будеш поклонятися іншим ідолам. Тобто це була, якщо ти був ідолопоклонником, це була безпосередня зрада єдиному Богові. І тому євреї це дотримувалися. Вбивство було так само важким гріхом і порушенням заповіді. Книга «Виход», будь ласка, собі почитайте. І чому? Тому що життя є сакральне, святе. І на нього має право тільки і виключно Бог. Жодна людина не має права піднести руку на життя іншої людини. І тому ці приписи, вони формували духовне життя єврейського народу. З одної сторони, їхню ідентичність, так, і цю національність їхню. Так? І тепер, як підходить християнство до цього? І ми маємо Діяння апостолів, 15 розділ, і собор Єрусалимський, перший. Одні кажуть там 39-й рік, деякі кажуть 50-й рік, дехто каже 49-й рік. Ну, вчені, хай вони собі там вивчають. Ну, приблизно це 30 років, 20 років після того, як Ісус Христос помер. Приблизно. Тобто це десь 50-й рік.
І апостоли вирішують це питання, але не обтяжують навернутих язичників дотримання всього закону цієї Тори, да, Мойсея. Але просять їх, що робити? Утримуватися від ідоложертвеного, від крові, від задушеного і від розпусти. Власне, оці речі. Чому? І це була, скажімо, апостольська пастирська мудрість. Да? Тому що це був, так я вже сказав, це був свого роду компроміс. Щоб уникнути скандалів серед юдеїв-християн. Тому що деякі практики, занадто були вразливими. Да? Ось. І це не йдеться про те, щоб, так як ми часто входимо з гріхом в компроміс. З гріхом не можна входити в компроміс, не можна з дьяволом входити в компроміс. Ось. І тому апостоли, коли говорять про ці речі, вони кажуть, що є суттю, да? Що ідолопоклонство і розпуста, тобто, іншими словами сказати, сексуальні гріхи, це універсальні моральні гріхи. І вони неприйнятні для будь-яких християн. Чи це юдеїв, чи для юдеїв би зрозуміло було, але для язичників, які навернулися на християнство. Потім культурно-обрядові речі, так як кров, задушене, вони якби самі по собі не були морально злими, отак як думали євреї, а? Але могли стати причиною поділу, розділення, спокус для віруючих не з юдейського походження. І тому тут йшлося про єдність християн, для того, щоб не було цього поділу. Ось, для того, щоб різні християни з різних країн походження, щоб могли спільно святкувати Євхаристію. Тому що Євхаристію з одної сторони, тому що вони споживали тіло Ісуса Христа і кров Ісуса Христа у вигляді хліба і у вигляді вина. І так само, щоб могли переживати цю агапу. Тобто, перебувати разом на різних трапезах. Але пізніше ми бачимо, що це богослов'я розвивається, тобто церква не законсервувала і певні моральні речі, вони вдосконалюються. Церква 2000 років тому назад певні речі так розуміла, сьогодні трошки по-іншому. Ось. І далі в церкві, як було розуміння, щодо цих приписів крові і задушеного, але з роками, да, вони стали необов'язковими. І тому часто люди нас питають, а чи кров'янку можна їсти? Ну, звісно, що можна. Можна споживати, можна вживати її. Але йдеться про щось інше. Моральні вимоги – це уникати ідолопоклонства, розпусти і вбивства. І вони залишились незмінними по сьогоднішній день. І тому сьогодні церква католицька не вимагає уникати крові або задушеного, але все ще рішуче засуджує ідолопоклонство, розпусту і вбивство. І власне, про це говорить перше нам читання. Потім ми маємо цей псалом 67, і ми співали «Хай всі народи славлять тебе, Боже». Це псалом, який був написаний після вигнання. І тоді вже євреї почали розуміти, що не тільки вони є єдиним народом, до яких Бог промовив, але це стосується також інших народів. Тому євреї почали молитися і співати, прославляти Бога і кажуть, хай всі народи. Тобто спасіння стосується не тільки ізраїльського народу, але хай всі народи славлять тебе, Боже. І тому цей псалом, власне, про це нам говорить. Потім читання з Откровення святого Іоанна Апостола. Це откровення не є щось таке далеке, незрозуміле. Це був період, коли церква була в великому переслідуванні. І тому треба було допомогти братам, християнам, дати цю надію. І тому цей фрагмент, він додає надію християнам, що вони могли подивитися трішки з іншого ракурсу на цей небесний Єрусалим. Тому що якщо ти будеш дотримуватися закону Бога, будеш Бога ставити на перше місце, будеш його любити, будеш його кохати, то тоді ти будеш приєднаний до цього не тільки вибраного народу, але до всієї Вселенської церкви і будеш перебувати в цьому небесному Єрусалимі. І ця святиня, вона буде зовсім іншої форми. Тому Йоанн показує цю форму досконалу. Ми заходимо до храму, маємо двері, мусимо їх відчинити і так далі. Там буде зовсім все по-іншому. Не буде цих воріт, не буде цих брам. Більше того, не буде світла. Отак, як зараз ми переживаємо ці день, ніч, день, ніч, пори року і так далі. Не буде, тому що ясністю буде Христос, і нам цього буде достатньо. Ні ночі не буде, ні дня не буде, тому що буде сам Господь.
І тому це читання додає надії для християн, щоб вони могли подивитися, да, що імена 12 племен синів Ізраїля, зі сходу брами, з півночі. Тобто оце все показує Йоанн у цю всю досконалість. Тому що ми, дивлячись на себе, ми недосконалі, ми слабкі, ми грішні. І в цьому світі, в якому перебуваємо, переповнені гріха. І тому на це все дивимось, і ми маємо цей страх, думаємо, як це буде, що буде, коли це буде. І тому, щоб дійсно повірити Богові, щоб піти за Богом, для нас дуже важливо є ця Євангелія. Тому що Ісус якби спрямовує на себе, каже, мене любіть, мене кохайте, мене поставте на перше місце. І Він говорить, да, що дуже важливо, щоб зберігати моє слово. Ви зверніть увагу, що я дуже часто говорю про Діву Марію, про Богородицю. Всі ці слова вона зберігала в своєму серці. Тобто Марія, яка була ковчегом завіту. І ковчег завіту, як коли євреї виходили з неволі єгипетської, вони цей ковчег тримали в наметі. Намет завжди показував цю тимчасовість. А откровення Йоанна, про яке щойно говорили, воно показує постійність. І тому, коли Господь говорить, що зберігайте моє слово, Він каже, що ти можеш бути цим наметом. Чи, верніше, іншими словами, цією святинею. Що ти можеш бути цим ковчегом. І цей ковчег був зроблений у формі такого сундука чи такої коробки, можна так сказати. Фараони особливо, вони в таких ящиках зберігали дорогоцінності, золото. А тут щось набагато глибше, це сам ці скрижалі, це цей союз Бога з людиною. І тому він був оздоблений прекрасними речами. І тому Господь каже, що якщо будеш зберігати моє слово, будеш цією святинею, святинею Духа Святого. І Він, власне, говорить Ісус Христос, Він пошле, Отець пошле Духа Святого, Параклета, Утішителя, і той навчить вас і пригадає все, що я вам сказав. І цікаво, що Господь говорить, що я пошлю вам Духа Святого.
І Дух Святий, ми через декілька тижнів будемо переживати вже зішестя Святого Духа, і зараз всі читання будуть нам безпосередньо говорити про Святого Духа. І, власне, коли ти відкриваєшся на Святого Духа, і коли Бог починає жити в тобі, власне, отоді наступає оцей мир, про який говорить Ісус Христос. Що мир даю вам не так, як світ дає. Дивіться, як зараз триває ця війна, йдуть перемовини. І все якби відбувається на тому, хто сильніший, хто розумніший, хто як домовиться і так далі. І ми постійно в такому напруженні. Бо світ не може дати тобі такого миру, який дає Господь. Я розмовляв не раз з колишніми полоненими. І вони говорили таку одну цікаву річ, яка мене сильно вразила. Каже, що коли ти довіряєш своє життя повністю Богові, ти розумієш, що Бог тебе з полону виведе. І як би там важко не було, Бог завжди є вірний і виведе тебе. І так сталося. І людина була спокійна, і тому росіяни не могли зрозуміти, дивляться на цю людину і не можуть схаменутися. Що тут, розумієте, там катують, там вбивають, а ця людина спокійна. Чому? Тому що довірилася Богові. Я розумію, що це речі говорю на грані фантастики. Але Господь, і це не треба обов'язково бути десь в полоні, достатньо ти тут можеш бути в своєму полоні, в своїх інстаграмах, в своїх тіктоках, в своїх телеграмах. Це є твої полони, бо ти маєш цей неспокій. Да? Ну, не буду говорити кому, але деколи кажу, о, там ракети летять, і хтось мені говорить, ну нащо ти мені сказав, я тепер всю ніч не буду спати. Да? Бо є цей страх, бо немає довіри до Бога. І тому мир, який Господь може дати, власне, цей внутрішній мир. І коли Він дає цей внутрішній мир, я не кажу, що не треба ходити на роботу, не треба молитися, не треба вставати, не треба бути пасивним. Все це треба робити. Але ти маєш внутрішній мир. Ти розумієш, що Бог є з тобою, що Бог тебе веде, Бог тебе провадить, що Бог тебе не залишить.
І, власне, це хоче нам дати сьогоднішнє слово. І коли будеш зберігати ці заповіді, коли Бога впустиш в своє життя, коли будеш оцим ковчегом, будеш мати цей мир. І будеш в цьому небесному Єрусалимі. І це те, що Бог хоче дати. Тепер, наскільки ти відкриєшся, наскільки дозволиш Богові діяти, те, що ми часто говоримо, це все-таки залежить від тебе, не від Бога. Бо Бог промовляє до тебе через події, через ситуації, через молитву, протягом твого життя, чи через твоє життя, як там правильно сказати. Але Бог говорить, і Бог хоче, щоб ти постійно відкривався. Тому відкривайся для того, так дій, так як діяли апостоли, так як вірили перші християни. Відкривалися і тоді, так як було сказано про Іоанна Богослова, що коли був молодий, ходив куди хотів. Да? Коли постарієш, підперезуть тебе і поведуть туди, куди ти не хочеш. Тобто довіришся повністю Богові, церкві. І так само Бог хоче, власне, зробити сьогодні з тобою, щоб ти повністю довірився. Тому проси, якщо сьогодні бачиш, що немає цієї сили, проси про це. І Бог тобі дасть, і Бог допоможе. Бо Бог ще ніколи нікого не зрадив і ніколи не відвернувся. Тому що Бог тебе кохає, тому що Бог тебе любить. Чи віриш в це, чи не віриш, але це є правда, яку церква проголошує постійно. І тому нехай це станеться в моєму і твоєму житті. Амінь.